Обереги як привід для гордості. У Свидівку всім селом відзначили ювілей хору. Напередодні серпневих свят ансамблю виповнилося 30, а танцювальний колектив отримав звання народного.
Світлана Попова співає в «Оберегах» вже 28 років. Жінка каже, щойно переїхала до Свидівка, хор став її другою родиною.
Ми всі живемо, знаємо одне одного, не можемо один без одного жити. Разом справляємо дні народження, усі свята разом. І це нормально, так повинно бути.
Зараз в «Оберегах» 16 учасників. Хористів добре знають не тільки на батьківщині, а й за кордоном. Із 1985-го колектив виступав у Молдові, Естонії, Угорщині, Румунії, Словаччині, Чехії та Польщі. Як це було, пригадує хрещена колективу Олена Луговська.
Вперше я з ними познайомилася, вони їхали, їм як подарунок був у Словакію їздили, а я їздила керівником. І це вперше з ними познайомилася, і з того часу ми ніколи не розлучаємося. В них які свята, вони мене на сімейні свята завжди запрошують. Ну, ясно, що я їх опікала.
З 1990-го хор має звання народного. Цьогоріч таке ж отримав ще один місцевий колектив – ансамбль «Свидівчанка».
Ми цим дуже задоволені, дуже пишаємось, і я надіюсь, що будемо підтримувати і тільки примножувати наші надбання. Діти з задоволенням відвідують танцювальний гурток, навіть які навчаються в Києві, наприклад. Ось сьогодні приїхав хлопчина з армії, він теж тут і сьогодні буде виступати.
Відзначають творчі здобутки колективів всім селом. На центральному майдані збираються прихильники народної творчості і численні гості. Вітають ювілярів. За подарунки виконавцям, персональні грамоти, премії та нові костюми. А ще незмінно щира любов шанувальників. Заради них, кажуть артисти, щоразу і виходять на сцену. Ірина Койбіда, Василь Саєнко, ВІККА Новини.